Привіт, любі малюки! Сьогодні я хочу навчити вас правилам безпечного користування інтернетом. Спочатку пограємо в гру «Світлофор інтернету». Розглянемо зображення, де діти використовують інтернет для своїх розваг. Хлопчик дивиться мультфільм. Дівчинка грає в онлайн-гру. Інша дівчинка грає теж в онлайн-гру, але лежачи на підлозі. Дитина переглядає небезпечні сайти з рекламою. Давайте визначимо за допомогою кольорів, що безпечно, а що небезпечно. Переглядати мультфільми безпечно, зелений кольор. Грати в знайомі онлайн-ігри безпечно, зелений колір. Переглядати сайти з рекламою небезпечно, червоний колір. Граючись, лежачи та близько біля комп'ютера, треба бути обережним. Це псує зір. Жовтий колір. Наступна гра «Хто за екраном?». Ця гра вчить, кому можна довіряти в інтернеті. Подивіться, з ким спілкується хлопчик. Батьки. Це безпечно. Хто зателефонував малюку? Мама. Це безпечно. З ким розмовляють дівчата? З друзями. Це безпечно. На екрані незнайомий чоловік. Це небезпечно. Йому не можна довіряти. Він може обманювати. Гра «Інтернет-детективи». Будемо вчитися розрізняти правдиву та фальшиву інформацію. Що ми бачимо на малюнку? Ведмідь літає, крокодил рожевого кольору, зайчик сховався за горбочком. Що тут неправда? Ведмідь не може літати. Крокодил лише зеленого кольору. А заєць – це правдива інформація. Він може ховатися за горбочком. На другому зображенні транспорт. Машина літає, човен пересувається по залізничній дорозі, авто їде по дорозі, потяг пливе по річці. Що неправда? Машина може пересуватися лише по дорозі. Човен повинен плисти по річці. Потяг їде по залізничній дорозі. Робимо висновок. Не можна вірити усьому, що ми бачимо в інтернеті. Настав час встановити правила користування інтернетом.
Завжди запитуй дозволу дорослих, перш ніж користуватися інтернетом або завантажувати щось нове. Спілкуйся в інтернеті тільки з тим, кого знаєш у реальному житті. Незнайомці можуть обманювати або видавати себе за когось іншого. Не розповідай нікому свої особисті дані, своє ім'я, адресу чи номер телефону. Тільки твої батьки можуть знати ці важливі речі. Не натискай на підозрілі посилання або рекламу, навіть якщо вони обіцяють подарунки чи призи. Це можуть бути пастки. Якщо ти бачиш щось незрозуміле чи дивне на екрані монітору, завжди звертайся за допомогою до дорослих. Вони допоможуть тобі вирішити проблему. Любі діти, сподіваюсь, що ви запам'ятали усі правила користування безпечним інтернетом. Бережіть себе, а мені час. До нових зустрічей!